Поблукала нині зранку в отому фейсбуці, і захотілося романтики, щоб взятись за руці. З чоловіком десь у парку пройдуся охоче, як для фото. Обіймемось, заглянемо в очі. Вийшли з дому і зразу вгледіли чорного кота. Щось не так піде. І справді Яка срамота! якась баба, наче відьма плюнула під ноги. От пові, я наставляє чоловіку роги. Як таких земля ще носить? Узялась за ручки і людей не повстидалась, не зняла обручки. Я до неї прошу пані, то мій чоловік. А вона ні, не надуриш, я прожила вік. Він є вільний чоловік, обручки не носить. Ти ж є жінка легковажна на весь парк голосить. В твому віці вже про старість, спокій треба дбати, а їй сраці шпілі вілі. Знаю я ті знаки. У неділю знов підемо. Візьми лиш обручку, а як доказ ще візьмемо із собою внучку.